Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. 3 на 3, 15 хвилин миру. І так, цікаво, це золота чи ні? Так, ідіть через Shift, господи. 15 хвилин миру, 5К ресурсів. Скоро подивимося, що у нас за союзники. Давайте так швидко. О, Польща, швидка нація. Austria, супер. Начебто непогані. Давайте десь отак. Розмістимо. Подивимося, що у нас там за копальня була. Угу, золота, супер. Займай. Далі йди. Так, вугільне дерево. Камінчик. Ага. Там ще одна є. Супер. Іди займай. Так, сюди. І донизу. Поліпшення. Ідіть туди. Робимо 4. Давай ще одну, ще одну. Знайди ще одну. Ага, ти не робишся. Добре. О, робись. Ще ще. Не добре. Бо що робитись треба. Ще одна. Так, вперед. Давай, знайди мені копальню. Де моя ще одна копальня? В тебе скільки золотих?
Поки дві бачу.
Угу. На жаль.
Вже три.
Ось так стань. Давайте подивимось. Ага. Це мого союзника їх 5. На жаль. На жаль. Так, мені потрібно зробити ще одну копальню ось так. Щоб наші мушкетери не закінчувалися. А ви стоїте, тому що не треба стояти. Угу. О, ще моя ще одна копальня. Ну, дякую вам. Ой, я, здається, твою копальню зайняв.
Ні, на межі то не. А, так, ні, я не бачу де. А, так, вгорі золото у нас.
Ну, у мене 4.
Нічого страшного. Нічого, нічого, забирай. Я в тебе тоді залізо заберу.
Раз, два, три, чотири.
Чіп яке у нас.
Ні-ні-ні, забери в нього золото посередині.
Нехай буде так.
А. Тут у фіолетового?
У нього, у нього.
У кого в нього?
Посередині.
Ну, у фіолетового.
Ну, так. Я не почув колір.
Добре.
Так, це є. Тепер робимо поліпшення. Ще трошки відволікся. Вперед. Вперед. Ще одне золото. Поки ви робитесь, ставимо залізні копальні. Хоч два, хоч три. Так, а то іноді таке буває. Трошки. Тепер з дерева на камінчик. Супер, так підходить. Апаємо золоту. На їжу. Сюди. Апаємо. Так, ви йдете. Скільки вас там? Два, три. Давайте так же. Зробимо. Нічого страшного. Тепер ви можете. Давайте ви побудуєте, а то у нас з їжею взагалі зараз туговато. Доведеться так робити. Робимо. Угу. Скільки в тебе залізних? Один, два, три. Ага.
4. Якщо десь не побудовано, то можеш забирати.
Mission complete. Так.
Супер.
Поліпшуємо одну залізну швидко. Не зупиняємо їжу. Ось так. Що не вистачає? Угу. Добудовуйте тоді. Нам потрібні вугільні. Ось так. Раз, два. О, три, в принципі. Підійдуть. Давайте, давайте.
Твій золотоносно-зелений зруйнував. Він ще знає в цьому житті.
От сволота.
І, скоріш за все, навіть націю забрав.
Ні, не може.
Та може.
На початку навряд чи.
Та ні, можна, це ж нейтральна сторона мого союзника.
Тоді фігово.
Дуже.
Так, камінчик.
На камінчик вперед. 5000. Ще одну стайню. Апаємо. Ах, не вистачає. Ще одне золото проапати. Давайте ми замість цього проапаємо наші вугільні копальні. Поки так. А, це я їх вже апнув. Трошки туплю. Чого страшного. Так. Ну, зробимо ось так. Ого, так. Давайте сюди. Поліпшення плюс 50. 1400. Ага, друга стайня не робиться. Тому що ми круті. Нам це все не потрібно. Так. Ах ти йо. Так, ладно, добре. Ні, не можна так. І ось так. Все рівно доведеться так зробити. Бо нам буде глечики. Ставимо ще тут. Тепер робимо поліпшення. Так, ми майже на кордоні з нашим місцевими. Треба поліпшувати. Так. Дерево. Мабуть, давайте зробимо одно ось так. Ну. Іди добивай там. Метал. Да що? Чому? Як? За що? Серйозно? Це просто якесь Я б сказав, але тут діти, як кажуть. Будуємо ще міста. Бо вони потрібні. Їжу поліпшимо. Так, наші специ. Поліпшуємо вас. Так, швидкострільність поки не будемо. Дерево 3600. В принципі, давайте тепер дерево зробимо. Так, захист наших будівель. Так. Багато нам на захист, але все рівно це треба робити. Так. Давайте сюди на дерево. Ви, мабуть, багато буде на камінчик. Поліпшення. Угу. 11. Будуйте так. Так. Давайте, давайте. А чому? Не можна? Взагалі? Ну, нехай буде так. Так, поїхала швидкострільність. Угу. А чому би нам падре не зробити? Так, артилерію поки робити не буду. Мені потрібно золото 5500 і вугілля. Підходить вже трошки. А, ми вже можемо воювати. А я не зробив ні казачків, нічого. Так. Підходь сюди. Давайте на допомогу. Хоч якось. Селянами бий себе в кутку. А хоча вони вже доходять самі. Ну добре. Зараз виходжу як можу. 196. 196. Всі на допомогу. Місця, як я розумію. Місця це, звісно, дуже добре. Так, давайте залізо покапимо. Хто у нас тут таке? Ага, бігають. Давайте поверх.
Пробіжіться, пробіжіться. Стрільність. Просто ламайте йому. Угу. Із-за спини. Логіка є. Можливо. Так, давайте, давайте, пробігайте. Просто пробігайте. Ідіть і ламайте. А ви просто біжіть. Оп. Проб'єте його? Захопите шахту. Давайте, давайте, давайте. Захоплюйте шахту. Що у нас тут? Ага. І донизу. І ось так, ось так, ось так. Назад, назад. Всі назад. Так, міцність будівель. На жаль, зараз в мене буде гайки. На жаль, так, падре, хоч якось допоможіть. Здоров'я. Ходьте. Виходьте також. Не дамо захопити нічого. Так, виходьте. Також виходьте. Що ж це таке? Угу. Бийтесь. Угу. Не дамо. Будівлю будуйте. Угу. Все, прибили. Молодці, заходьте заново. Я відбудуюсь. Не переймайтесь за мене. Оп. Та далі робіть. Потім підійдете сюди. Всіх перегойдали. Супер.
Робіться. І виходимо тепер. Хочете боротись? Зараз будемо боротись. По-справжньому вас відлупцюємо. Так. Хто стоїте? Не стійте. Будуєте потім на їжу. Виходимо сюди. Так, хоча давайте. Робись, робись. Ти добудовуйся. Ви не ходіть просто так, ви будуєте також. Що ти тут таке? Підходьте, підходьте. Стріляйте. Захопили. Похилимо вас. Угу, місць не вистачає. Так. Хто стоїть так багато шахт? Ну, це зараз добудується. В принципі. Оп. Супер. Скільки? Два. Потім зробите ще декілька місць. Потім на їжу. Стріляйте, стріляйте. Оп. Підходьте назад. Стріляйте. Поліпшення. Захист. Вам захист. Супер. Всього і не вистачає. Заходьте на золото. Вам потрібно золото. Вугілля, вугілля. Ой-йо. Так. Просто відходьте. Давайте ринок швидко. Ринок швидко. Вугілля, вугілля. Відходьте, відходьте. Всякий випадок, риночок, риночок. Так, супер. Давайте поліпшимо. Давайте добудовуйте вже. Потім ще на одне вугілля. Так, відстрілялись, молодці.
Є. Залізна. Залізно працює, золота працює. Так, хто є? А, йди захопи. Стоїть такий. Підходимо. Підходьте, підходьте по 40. А ви давайте руйнуйте далі. Супер. Давайте зробимо ось так декілька. Дерева не вистачає. Добре. Не проблема. Так. Міняємо на дерево. Швидко побудуємо. Де ми тут будували? А, просто давайте відправимо. Я це не захопив. Та захоп. Іди сюди. Відходьте. А ви захопіть. Нам на залізо. Давайте з їжі на залізо. Стріляйте. Залізо. Нам би ще одну націю захопити. Було би непогано. Так. Оновлюємось поки. Вугілля багато потрібно. Вугілля. І золото. Залізо, залізо. Да господи, ти вже захопиш це залізну копальню? Чи що? Давай залізо поліпшимо тут. Тут поліпшимо залізо. Є, молодець. Дякую. Тільки там нікого немає, але все рівно йдіть. Так, що нам ще каміння? 3, 4, 5.
Зносьте помаранчевого. З зеленого.
Зараз в мене проблеми були з вугіллям.
Ага, добре, зрозумів.
Так, давайте поки ось так зробимо. Давай, давай, підходь. Ось це ламай. Ось це також ламай. Угу.
От так, підходьте. Тепер назад. Супер. Зробили. Bait трошки такий легкий. Щоб камінчик, давайте на камінчик. 10. А, і так є. Ну добре. Хиляємо. Що, в принципі, ще. Заходьте, заходьте. В принципі, можна йти вперед. Потрошку, потрошку. Давайте золото на вугілля. Давайте 1000 на вугілля. 1000 на залізо. Знову на вугілля. Проходимо далі. Що ще яке? Золото. Звісно ж, на золото. Проходьте, проходьте. З їжі. Вугілля. Ще. З дерева. Тепер залізо. На залізо. Проходьте далі. Ще шахти. Ще копальні. Так. Ще золото. Ого, тут прям багато було. Я прям навіть так зроблю. Проламайте, проламайте. Спокійно, спокійно. Ну, хоч копальню захопіть копальню. Є. Ого! Прям 3 нації зараз буде. Три нації. Yes. Ще. Yes. Сюди, сюди. Потім на їжу. Всі назад. Угу, проломили. Нехай зламається. Оце так супер. Так, їжа. А їжа. Їжа ні. Ню, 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 їжа. Так, копальня. Наші копальні. До речі, 6300. Багацько, багацько. Йдемо далі. Ламаємо хребтанати. Супер, супер. Добре, що тоді, до речі, підкову зробив. Ні, не треба так. 30, теж 10. Підходьте і просто давіть. Що у нас ще? Угу. Тут. Ого, це теж моя копальня. Прикольно. Ставимо сюди. Нехай виходять. Давайте на дерево. А ви нехай виходьте. Та теж на дерево. Їжа.
Так. Дві копальні. Ну, вже, в принципі, від цього немає толку. Супер! Врятував фіолетового від розпаду, від програшу. Сам витримав натиск. Допоміг спочатку своєму союзнику відбити, потім себе, а потім сиренєвий, здається, він сиренєвий. Блін, класна була гра. Прям супер. Можу себе прям похвалити. Ого, як я <laughs> декілька разів просто за вуші. Угу, так. Он тут непогано так. Зеленького пробили. Потім всі відновлювалися. Ну, під кінець же троїх же. Всіх задавили. Супер, це просто реально круто. Ну-ка, давайте подивимося, що у синього. Синє, ага, своє, тут потім звідси. Ну, добре, що захопив націю. Мені ніяка нація не давала захопитись. Довго, але відбивався. Поліпшення. Непогано. Я б сказав, навіть дуже добре. Добре, дякую вам за перегляд. Ставте лайки. Ставте лайки, якщо сподобалось. Слава ЗСУ! Переможемо!